Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жоно на пікап на ЗСУ да? і а, дуже змучив, думаю, бля, все, лягаю, треба відпочити хоч день і два. І значить, той готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив, ну, це панти, типу, по європейським меркам. це взагалі. взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От, нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, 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 готель. ну Прикольно, типу, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую піднімаю ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Поняла? З 50 до 250 Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав німеччину, ці прекрасно знають правила. Заході не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штраф Ляндія. Короче, ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флігмата, вміє жити насолоджуватися життям, зі прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, що пожнеш. От, будь ласка, за це. Німцям от в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів ці <сіх> вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто наживається нормальним, що треба жити по правилам, ну, ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності якісь мазохісти, бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, Легальний рекет зробив. От така от, історія. Ну, от, і отримаєте. І почитаємо мені цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так взагалі тут прикольно, прикольно, але не для німців. Коротше, коли у німці відпустка, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.